Вівторок, 13 вересня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Корбутівки люди перекрили вулицю. Активісти, які називають себе рибалками-любителями, вимагають припинити незаконний вилов риби. Оптимізацію Товщанської загальноосвітньої школи в Романівському районі з юридичної точки зору здійснено без порушень. 1000 гривень і мобільний телефон стільки вкрав чоловік, вбивши свого односельчанина та поранивши його стареньку матір. Про ці та інші події докладніше далі. У Житомирі в районі Корбутівки люди перекрили вулицю. Активісти, які називають себе рибалками-любителями, вимагають припинити незаконний вилов риби. Сьогоднішня акція протесту полягала в тому, що люди ходили по пішохідному переходу, не пропускаючи будь-який транспорт. Автомобіль, який намагався проїхати, потерпів найбільше. У ньому вибили лобове скло. Із пікетувальниками зустрічалися перший заступник Житомирського міського голови Олексій Ясюнецький і заступник Матвій Хренов. Варто зазначити, що це вже не перша акція протесту рибалок. Свої чіткі вимоги вони висловлювали на попередній акції протесту.
Громада, которая пришла, это простые рыбаки, которые фактически лишены возможности даже посидеть с удочкой. Потому что им определили вот на этом береге всего 500 метров, где они могут половить рыбу. Можете себе представить? Это что, это крепостное право? Или, ну как это назвать?
Яким чином можливе промислове рибальство в межах міста і з ким воно було погоджено, от, хто видав дозволи на це?
Они выловят рыбу, и завтра мы этой киевской фирмы не найдем. Чиновники говорят, что потом они что-то привезут. Вы сначала дайте, вы сначала дайте. Хотя об этом вообще не ведется речь. Они говорят, что в течение года, может быть, давайте сделаем какую-то там группу. На самом деле это простой, нормальный беспредел.
Убрать этого Петренко, который здесь сильно пустил корни очень давно, и этих появившихся новых браконьеров в законе, запретить им это делать. А дальше мы потихоньку будем делать все сами.
З настанням осені більш активно заговорили і про нові тарифи за спожиті енергоносії, і про енергозберігаючі технології. Протягом трьох останніх років в області проводиться комплекс заходів щодо переведення котелень на альтернативні види палива. Першочергово переводять заклади соціальної сфери – освітні, медичні, культурні. Цього року було переведено 12 котелень у 6 районах області. Загальна вартість виконаних робіт становить понад 4 мільйона гривень.
Серед об'єктів, які перейшли на альтернативні види палива – загальноосвітні школи, навчально-виховний комплекс, районний будинок культури, фельдшерсько-акушерські пункти, амбулаторія загальної практики, дитячий садочок. Загалом прогнозована економія природного газу складатиме 492 тисячі кубометрів. Наразі заходи з енергоефективності в області продовжуються. Активно долучаються також домогосподарства та ОСББ, які утеплюють та модернізують свої будинки з державною та обласною підтримкою. Конфлікт, пов'язаний із оптимізацією Товщанської загальноосвітньої школи в Романівському районі, триває. Спроби батьків достукатися до місцевих органів влади, перекриваючи дорогу, виявилися недієвими. І лише після того, як батьківська громада влаштувала акцію протесту у Житомирі, на рівні області створили робочу групу. Фахівці управління освіти та науки облдержадміністрації побували у школі, поспілкувалися з працівниками районного відділу освіти та з громадою села Товща. Попередньо оглянувши документи та рішення, пов'язані з реорганізацією школи, вони відзначили, що з юридичної точки зору порушень не виявлено. Нагадаю, що рішенням депутатів Романівської районної ради Товщанську загальноосвітню школу першого-другого ступенів було реорганізовано у школу першого ступеня. Сьогодні у селі Товща не охоплено навчанням 18 учнів 6, 7 і 8 класів. Вони мають можливість піти навчатися у три школи на вибір: Романівську гімназію, Червонохатківську загальноосвітню школу першого-другого ступеня або Биківську загальноосвітню школу першого-третього ступеня. Відділ освіти запевняє, що дітей повністю забезпечать підвезенням та безкоштовним харчуванням. Проте батьки на поступки не йдуть. А оскільки реорганізацію уже здійснено, рішення можна змінити винятково в судовому порядку. І наш випуск триває. Далі ми вам розкажемо про таке. 1000 гривень і мобільний телефон. Стільки вкрав чоловік, вбивши свого односельчанина та поранивши його стареньку матір. Родинне свято, приурочене Всенародному дню батька, відбулося у Черняхові. І в рамках Олімпійського тижня в Черняхові відкрили малі Олімпійські ігри учнів району. В області залишається небезпека загорянь на полях та в лісах. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляють про загоряння сухого трав'яного покриву поблизу села Оліївка Житомирського району. Вогнеборців сповістив оператор місцевої автозаправної станції.
Оскільки вогонь рухався у його напрямку. До місця події негайно виїхали бійці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини в складі 5 чоловік. Вони встановили, що площа загорання становить близько 2 гектарів. Вогнеборці пожежу локалізували і запобігли розповсюдженню вогню на АЗС. Загиблих та травмованих не виявлено. Також упродовж минулої доби займання сухостою сталися в місті Житомирі, селищах Ємільчине, Романів, Іванопіль, Великі Коровинці та Пулинському, Коростишівському, Бердичівському, Олевському, Малинському і Ружинському районах області. Там загалом вогонь знищив майже 29 гектарів території. У Житомирі співробітники Служби безпеки України спільно з обласною прокуратурою затримали адвоката, чиновницю юридичного департаменту одного з псевдодержавних органів самопроголошеної ДНР. У серпні минулого року мешканка Донецька, активна прихильниця «Русского міра», запропонувала сепаратистам свої юридичні послуги та почала працювати у юридичному департаменті фейкового фонду державного майна ДНР. Новоспечена чиновниця опікувалася розробкою, реєстрацією та введенням у дію нормативно-правових актів від імені цього нелегітимного органу. Саме її авторству належить розробка порядку легалізації юридичного контролю терористів над активами суб'єктів господарювання державної форми власності та господарських товариств з корпоративними правами держави, які на даний час перебувають на тимчасово підконтрольних терористам територіях. Одержані від протиправного користування державним рухомим і нерухомим майном України кошти відповідно до розробленого юристкою порядку спрямовувалися на фінансування так званої ДНР. 12 вересня оперативники спецслужби затримали зловмисницю у Житомирі, куди вона приїхала для надання юридичних консультацій керівництву одного із підприємств щебеневої галузі, здійснюючи одночасно юридичний супровід його фінансово-господарської діяльності. Прокурор Житомирської області повідомив правопорушниці про підозру за статтею «Участь у терористичній організації та сприяння її діяльності» Кримінального кодексу України. Наразі затриману доставлено до ізолятора тимчасового тримання. 1000 гривень і мобільний телефон – стільки вкрав чоловік, вбивши свого односельчанина та поранивши його стареньку матір. Тіло чоловіка виявила його сестра і повідомила до поліції. Нині злочинця знайшли і затримали. Кримінальні провадження відкриті за фактами вбивства і розбою.
Близько опівночі стара жінка почула шум і крики знадвору. У будинку вона ночувала сама, а її син спав у літній кухні. Вийти назовні жінка не могла, адже без сторонньої допомоги не пересувалася. У будинку з'явився злодій, накинувся на бабусю з вимогою віддати гроші і кілька разів поранив її гострим предметом. У літній кухні розгорнулося протистояння двох чоловіків. Нападник вдарив сина старенької бабусі ножем. Той помер на місці.
З ним почали сваритися, от він до мене фиркать почав, ну, огризатися там. Під руки мені попався ніж. Я взагалі не знаю, як, ну, де він там той ніж узявся. Я вхопив цього ножа, він, виходить, ще й на мою сторону якраз нахилився. Я почав махати. Ну, я разів три махнув, ну я зрозумів сразу, що я йому попав в шию красиво, тому що він сразу впав і вже не двигався.
Він ножа взяв хлібниці і Вітю стукнув, каже, мама переді мною. Він цей Вітя випрямився, каже, і впав. Він за неї за руки і повів у хату, щоб вона там не була. І каже, давай гроші. Вона показала, де він взяв.
На різних частинах тіла загиблого експерти виявили колото різані рани. Для встановлення причин смерті тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Літню жінку з ножовими пораненнями обличчя, шиї та лівої руки госпіталізували.
По гарячих слідах було встановлено причетність до вказаного злочину одного із місцевих жителів вказаного ж села, особа раніше судима, 82-го року народження, який безпосередньо за 3 місяці був звільнений з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння крадіжок.
Попав за кражу, вийшов опять. Ну що, ну вбивати людину за гроші, то це. Ну, може, п'яний був, може, не сознавав, не знаю. Ну таке створити. Люди в шоці.
Вчинені тяжкі злочини слідчі кваліфікували відразу за двома статтями – умисне вбивство з корисливих мотивів та розбій. За скоєне чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Родинне свято, приурочене Всенародному дню батька, відбулося у Черняхові. Вшанувати найвідповідальніших, найавторитетніших і найтерплячіших татусів зібралися численна громада з усього району. Власне, чоловіків така увага земляків помітно розчулила, але попри це вони не соромилися привселюдно зізнаватися в любові дружинам та гордитися своїми синами та дочками. Про особливий захід далі у сюжеті.
Родина Портянків на свято приїхала із Ганнопіля. Із дев'ятьох дітей взяли тільки наймолодших. Старші на господарстві. Роботи в селі вистачає, адже і собі на хліб заробляють, і людям допомагають. Берегиня роду Жанна горда за свого чоловіка.
Лагідний, турботливий, заробляє для дітей, допомагає доглядати за дітками, все.
Дбає про родину, так?
Да. Не можна сказати поганого, батько у нас дуже добрий.
Батько сімейства зізнається, що таким хазяйновитим і люблячим татусем став завдяки дружині, а дітей виховує і роботящими, і співочими.
Їй великий уклін, що вона дала мені це почесне звання батька, дуже їй велике. Вона дуже в мене хороша жіночка, я їй допомагаю, все. Скільки в мене сил є, я всі сили даю їй, і діткам.
Анатолій Закревський також багатодітний тато. У нього вистачає часу і на родину, і на успішну роботу у правоохоронних органах. Каже, що бути насамперед зірцевим батьком – його покликання.
Кожна людина є унікальна, а тим більше діти. Різний вік, різна стать, різні потреби. І до кожного треба знайти свій індивідуальний підхід. Багато в чому я завдячую цьому це дружині. Вона мене веде, підтримує і підказує, як чоловіку, як батьку, як правильно поступати. Я безмежно щасливий і радий від того, що в мене є діти, в мене є сім'я, в мене є.
Із дахів тече, неначе хтось водичку лє з відра, то зима від горя плаче, що прийшла їй.
Анатолія Давидюка в селищі знають як сумлінного працівника і дбайливого сім'янина. Та волею сумної долі він сьогодні є і мамою, і татом водночас. Обидві місії виконує бездоганно.
Важко, але що зробиш? Мусиш кріпитися.
Розподілено, мабуть, обов'язки, да?
Так. Та й качкам дає, та й курам дає, та й теля напуває, та й коняку водить, годує. Все розпорядок мене як. І старша доця корови доїть.
Серед найавторитетніших татусів на свято прийшов і воїн АТО Андрій Шевляков, батько трьох донечок. Свято вшановувати батька, хоча і відносно молоде, але досить популярне. Для нас, українців, батько – це мудрий порадник і захисник.
За ініціативи громадськості внесено в календар, ініційовано внесення в календар святкових дат святкування третьої неділі у вересні Дня батька. Це дуже важливо, тому що місія батька в сім'ї теж неоціненна.
На згадку про свято учасникам вручили подарунки та солодощі, а татусі із дітьми представили свою родинну творчість. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Далі в нашому випуску спортивні події у матеріалі Сергія Багінського.
В рамках Олімпійського тижня в Черняхові відкрито малі Олімпійські ігри учнів району. Представники усіх навчальних і дошкільних закладів району вийшли на парад відкриття згідно місць, які вони посіли у минулорічних змаганнях. Організатори спартакіади відзначили всіх переможців, призерів минулого спортивного сезону і вчителів фізичної культури.
Найголовніше те, що всі ось загальноосвітні навчальні заклади провели таке ж відкриття в своїх школах, відібрали кращих спортсменів, які сьогодні будуть стартувати на наших спортивних майданчиках Черняхівського району. Я розумію, що спорт потрібно підтримувати, про це постійно, систематично наголошую і на наших нарадах. І це, знову ж таки, дає свої позитивні результати.
Розпочалась спартакіада веселими стартами, в яких брали участь дошкільнята і учні початкових класів шкіл району. Кожна команда була налаштована на перемогу.
Я люблю осінь, тому що осінню відкривається багато спартакіад. Наша команда дуже спритна. Ми бо багато років ми займаємо призові місця.
У веселих стартах діти мали можливість позмагатись в естафетах з багатьма спортивними предметами, у вправах на швидкість і кмітливість. Батьки та вихователі з азартом вболівали за своїх дітей.
Дуже задоволені діти, дуже раді, що є такі змагання зробили для наших діток.
Звичайно, ми дуже вболіваємо за наших діток. Я думаю, що не менше переживають і вихователі нашого садочка. Вони дуже активно, вони дуже приймають активну участь у вихованні наших дітей.
Найприємніша мить змагань – це нагородження. Всі діти отримали грамоти, медалі і кубки від організаторів спортивного свята, а також солодкі призи. А старшокласники змагались на шести футбольних полях. Попереду в рамках спартакіади змагання з багатьох видів спорту протягом навчального року. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини. Одним з улюблених видів спорту вихованців Коростишівської спецшколи-інтернату для дітей з особливими потребами є велосипедний. Діти не лише вміють кататись на двоколісних, а й ремонтувати. Є тут також переможці обласних змагань.
Юні представники територіальних громад області, мої учні, вони активно підтримують велорух, вони разом з педагогами відновлюють традиції веслярства на річці Тетерів у місті Коростишеві і взагалі люблять фізкультуру і спорт, чим мене особисто дуже тішить. Я представляю юного переможця обласних змагань з боротьби самбо у своїй віковій категорії, срібного призера чемпіонату Дмитра Романюка.
Діма, ти срібний призер чемпіонату області, так?
По самбо.
По самбо. Як вдалося, де займаєшся, з ким займаєшся?
Тут я займаюся із Аркадієм Аркадійовичем.
Подобається тобі самбо?
Да.
Майбутнє бачиш себе в спорті чи буде як хобі?
Я буду як хобі.
А ще вихованці школи-інтернату мають унікальну можливість відроджувати веслярство. В школі придбали дві двомісних байдарки, на яких діти вправно веслують протягом теплої пори року.
Така ідея виникла давно, бо це чудова альтернатива Отому статичному способу життя, оцій шкідливій звичці безкінечно сидіти за комп'ютером і за телевізором. Чудовою, прекрасною альтернативою є веслування. Більше того, це відродження славних традицій в місті Коростишеві, адже колись тут було декілька станцій, на яких можна було взяти на прокат і лодку, і інші плавзасоби. Сьогодні, на жаль, це все втрачено, доводиться відновлювати.
Підопічні школи-інтернату мають можливість займатися багатьма видами спорту. У планах юних спортсменів згодом перемагати на Паралімпійських іграх і спеціальних олімпіадах. Сергій Багінський, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
На сьогодні все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе, і ми неодмінно побачимось. Хай щастить. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 9 до 11, вдень 19-21 тепла. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, відносна вологість 38%, радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. В наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області також мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9, вдень у четвер 18-20, у п'ятницю 22-24 градуси тепла.